Під час створення треку для тебе найбільше запам'ятався?
Якраз сьогодні хочу сторіку викласти, бо в мене не було часу, ну, показувати, як створювався трек. Є багато матеріалів. І просто я монтажила кліп і була дуже <laughs> зайнята всі вихідні.
На «Карамельна любов».
На Карамельна любов, да. Ну, я роблю там просто абсолютно бюджетний такий кринжовий. Ми знімаємо на білому фоні з хлопцем. І потім я вирізаю це просто як попало, на фон якийсь піхаю, і там якісь танці я собі придумала. Ну, коротше, таке в стилі Pen Pineapple Apple Pen, <laughs> якщо пам'ятаєте.
О, ну це ж супер.
Або Руханкомен, як мені писали в коментарях.
Знаєш, це коли я типу крінж, крінж, я крінж.
<laughs> Да. І там і сьогодні хочу нарешті викласти, як гітарист, там є програш, звучить хор і гітара дуже гарна така в індійському стилі.
Угу.
І він, прикол в тому, що грав стаканом. Ми взяли отакий стакан, він бере гітару і грає отак. Це дуже було прикольно. <laughs> Я не думала, що так можна взагалі.
Це дійсно прям супер щось нове. Так, монтажила кліп, не було часу, щоб виставити, я так розумію, враження, як створювався трек.
Ну да, просувати, просто щоб просувати трек, хочеться якось історики викладати, як це створювалось, там якісь тіктоки і так далі. І я всі вихідні просто витратила на відос і не встигала нічого, але сьогодні вже надо. <laughs>